Привіт-привіт на неідеальному блозі! І сьогодні ми з вами поговоримо, хто ж такі експерти і кого загалом ми можемо називати експертом. І чи є загалом ви експертом в своїй ніші, і як це загалом вичисляється. Так от, нагадаю, що я Каріна, я експертка з монетизації і розвитку експертних блогів, а також продюсую запуски інфопродуктів. Якщо цікаво, переходьте по посиланню під цим відео на мою сторінку, підписуйтесь, там зараз <laughs> теж буде дуже багато корисної безкоштовної інформації, тому можете користуватися, і я думаю, що такий шанс не треба пропускати. І так, сьогодні поговоримо з вами про експертність. Буквально на днях прочитала фразу, яка мене дуже сильно зачепила. Не зачепила, а змусила задуматись. І ця фраза була про те, що експерт – це людина, яка наробила максимальну кількість помилок саме в своїй вузькій ніші. Що мається на увазі? <laughs> Мається на увазі, що експерт – це та людина не тільки, яка знає інформацію по своїй ніші, а це людина, яка її використовує, і через те, що вона використовує, вона проходить певний шлях, <laughs> шлях помилок, перемог, шлях невдач і всього іншого. Банально візьмемо по мені, наприклад. Якщо я називаю себе експертом з монетизації блогів, то це значить, що просто мій е, аккаунт найчастіше підпадає під, під всі максимальні якісь мої, як це назвати, експерименти. Якщо я десь чую якусь інформацію відносно того, як працює Reels, як, яку воронку треба вибудувати, ще там щось, ще там щось, що я роблю? Правильно, я йду і тестую це на своїй сторінці. Я дивлюсь, тестую якісь формати, я тестую те, як взаємодіє аудиторія, я тестую, які охоплення будуть більше набирати, який контент і так далі. Зрозуміло, що типу, частина якихось тестів відбувається на сторінках клієнтів через те, що там більше такий варіантів для розвитку, тому що це можуть бути різноманітні ніші. Але основний посил в тому, що спеціалістом ви є тоді, коли ви, знаєте, досконало вивчили свою тему зі своєї ніші, ви вивчились, ви там, ви це можете розповісти, ви це можете пояснити, ви це можете передати і так далі. Але у вас немає недостатньо оцього, знаєте, практичного досвіду. А експертом, от зараз ми там в Інстаграмі <laughs> називаємо людину, яка реально дуже багато, дуже багато проводить практики, дуже багато розбирається в своїй темі, коли вона ставить питання і шукає на них відповіді. Коли, знаєте, якщо ви приходите до людини Наприклад, до експерта на наставництво, наприклад, це саме на моє наставництво. Я буду говорити людині тільки те, що я пройшла сама, що я пробувала на аккаунтах інших клієнтів, те, що я пробувала на своєму аккаунті, те, що я слідкую зараз за тим, що відбувається. Наприклад, приходимо ми там на наставництво, і в нас там є там певний фокус, і ми розбираємо там якісь алгоритми Інстаграму, на що звертати увагу, як просуватися, ще щось. Якщо ми зараз говоримо, що можна просуватися ось так, ось так, через півроку це все може дуже сильно змінитися. Те саме, що було, коли Інстаграм дуже сильно вводив дуже багато якихось оновлень, і ці оновлення просто різали там охоплення на тридцять відсотків, додавали якісь нові кнопочки, змінювали тактику загалом просування рілсів, оцього всього, це все перед тим, як піти і сказати людині, що треба робити ось так, ось так, ти береш і йдеш на свій профіль, і починається, а що буде, якщо я видалю відео, а що буде, якщо я закину ось так, а що буде, якщо я зроблю ось так, а що якщо я додам цю кнопочку, а якщо не додам, а якщо я спровокую, а якщо не спровокую, а якщо я буду, а якщо я там піду в якийсь там, не знаю, десь зникну і потім повернусь там через певний момент. І тут виходить, що в принципі я за те, щоб у вас було достатньо оцього практичного досвіду. Через те, що я дуже люблю прикладами <laughs> діяти і прикладами пояснювати, і це, наприклад, якась така моя тактика основна. Коли ти розповідаєш не скільки як з книжки, скажімо так, якусь інформацію, а коли ти розповідаєш це своїми словами так, щоб людина зрозуміла. От банально, знаєте, як ото, спробуй пояснити свою <laughs> експертну тему дитині п'ять років. От ото тими словами потрібно пояснювати всім іншим. Тому що, знаєте, ми дуже часто попадаємо в оцю пастку. Пастку «я експерт», <laughs> назвемо це так, коли ви, знаєте, вас хтось щось питає, або там просто якусь консультацію, або ще щось, і ви такі: сідай, я розкажу. І починається там якимись максимально, знаєте, як далекими від людини фразами, максимально такими важкими конструкціями пояснювати, а що, а як, а отут ото, а там ото, а тут без цього ти отак не зможеш і так далі. І людина дуже сильно губиться і, і втікає навіть просто через те, що вона не розуміє половину того, що ви кажете, не розуміє, що їй з цим робити і як з цього виходити. Коли людина <laughs> приходить до вас і ви їй пояснюєте на тій мові, на якій вона розуміє, дуже легесенько все пояснюєте, дуже там чи розжовуєте, дуже там прям все ось це, тоді людина відчуває користь цієї всієї інформації. І тому, знаєте, Я дуже часто зустрічаю на профілях ось цей варіант, коли ти заходиш, починаєш, ну, типу, на якусь таку тему, яка від тебе віддалена, ти починаєш читати там якісь там експертні пости або там ще щось, ти дивишся і думаєш: господи, я взагалі, я взагалі не розумію, що відбувається. Я не знаю, що мені з цим робити, я не знаю, що мені робити з цим визначенням. Мені треба потім пояснити на основі цього визначення, що я хочу від людини, а я не можу заповнити навіть просто це визначення. І тому ти такий, піду десь пошукаю в іншому місці. <laughs> От це дуже часто в мене відбувається, наприклад. І я відчуваю, що у вас, в принципі, також. Якщо у вас теж таке було, що ви просто не розуміли, про що каже людина, і через це йшли далі, то залишайте, будь ласка, коментарі, будемо з цим розбиратися. Тому що я за те, щоб це все було простою, легкою мовою, яку можна зрозуміти. Тому що, знаєте, визначення, визначення я можу прочитати десь в Вікіпедії, десь я можу приділити час і пошукати, але мені потрібен досвід іншої людини, який я дуже швидко можу перейняти і використати в себе. Не книжні якісь там описи, <laughs> не інструкції, знаєте, які там от, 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 от так, ось отак, ось так, і все. Як воно в житті піде, хто його знає. А по інструкціям ми йдемо отак, отак і отак. Мені треба ось саме ось цей досвід, який я зможу адаптувати собі. Ось тут е, головна загалом посил цього відео – це про те, що ми е, <laughs> перевіряємо, тестуємо, знаходимо людей, на яких ми можемо попрактикувати якісь наші знання, щоб ми чітко розуміли, про що ми говоримо, і ми спустились на рівень людини, а не, а не залишалися на рівні недосяжного експерта. Знаєте, як, як боги на Олімпі, коли з одного боку хтось їх там поважав, а хтось їх ненавидів. І це здавалося чимось таким просто неймовірним. І, і знаєте, як ото, коли Бог спускався на землю, і люди його бачили, їх дуже, вони не могли дивитись на цього Бога, бо йому, їм дуже сліпило очі через те, що в них оце божественне світло, і це все так важко було, і це було чимось таким далеким, бо Бог це був чимось неймовірним. То давайте трішки спустимося з цього рівня. Я розумію, що всім нам хочеться бути якимись богами, але зближуватися з людьми прийдеться, доведеться все-таки на рівні якомусь людському, через те, що всі ми хочемо, знаєте, не відчувати себе дурачками якимись нижчими, а ми хочемо відчувати себе людиною, які хочуть і можуть допомогти. В описі під цим відео буде інформація про наставництво, а також можливість забронювати собі місце, а точніше дізнатися про нього більше через анкету перед записом. І до нової зустрічі в наступних відео.